Сучасна історія не має білих плям, хоча багато хто хотів би історію переписати. І коли йдеться про історію війни, то раніше, в доінтернетну добу існування людства, історію писали переможці. Вони всіляко звеличували свої дії і досягнення, а воєнні злочини та інші темні сторони подій, само собою, вішали на совість переможеного супротивника. Нині ситуація змінилася, бо абсолютно кожен учасник подій, кожен солдат і кожен цивільний може бути цих подій літописцем. Вивантажуючи свої фото і відеосвідчення в інтернет, всі ці люди формують новий вид історії, історії без коментарів, як воно було насправді. Однак такий вид документування історії є дуже суб'єктивним, тобто залежним від особистих уподобань автора. В той же час позицію держави і досі відображають саме офіційні джерела інформації. Однак сучасність диктує нові правила, і одної об'єктивності вже замало. І як би це цинічно не звучало, нині навіть про війну треба розповідати цікаво, себто так, щоб залучити аудиторію. Моє прізвище Руденко, і це щотижневий огляд офіційних відеоресурсів. Для тих, хто цікавиться історією сучасної російсько-української війни, словосполучення «дика качка» певно є знайомим. Для тих, хто не в курсі, це зведений підрозділ військовослужбовців повітряних сил, які ще за часів АТО воювали не в повітрі, а на землі. І варто зазначити, робили це ефективно. Нині характер і масштаби війни серйозно змінились. Правонаступником зведеного підрозділу повітряних сил «Дика качка» стала ціла окрема піхотна бригада. І на офіційній сторінці повітряних сил нещодавно вийшло відео, присвячене саме цьому формуванню. Командир зведеної стрілецької бригади повітряних сил полковник Борис Рябуха на війні з самого її початку, себто ще з Криму. В сюжеті він розповідає про те, як найбільша піхотна складова повітряних сил уже 2 роки воює на різних напрямках фронту поряд із побратимами із ДШВ і морської піхоти. Про підготовку і бойові дії, про тактику і мотивацію. Офіційна сторінка повітряних сил Збройних сил України. Рекомендую.
В зведеній стрілецькій бригаді є спеціалісти зі всіх повітряних сил. І наразі це найбільше збройне формування в повітряних силах, це саме зведена стрілецька бригада. Бойовий шлях підрозділи бригади почали саме з-під Авдіївки, як колись підрозділи Дикої качки починали. Ми так сталося, що в підпорядкуванні морської піхоти, і наразі майже постійно ми воюємо поруч з морською піхотою. Саме підрозділи морської піхоти в 23-му році почали бойові дії в населеному пункті Кринки.
З підрозділами нашої бригади. Тобто у нас три батальйони приймали участь в Кринках і тримали цей плацдарм досить довго.
Вже неодноразово було сказано, що військовослужбовці з Північної Кореї не здаються в полон. Вони буквально готові накласти на себе руки, аби тільки обмінний фонд не поповнити. І це не приватна ініціатива корейських бійців, а схоже на директиву від їх командування. В попередній передачі я вже презентував вам відео від спецпризначенців 3-го полку сил спеціальних операцій, де зображено захоплення в полон двох поранених корейців в результаті спеціальних дій. Нині ще одне відео, яке розповідає про те, як одного такого бойовика вдалося захопити і десантникам. Навіщо поряд з боєкомплектом північні корейці носять з собою ковбасу? Та як полонений намагався вкоротити собі віку, вже будучи полоненим? Про це та багато іншого дивіться у свіжому відео від 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Все почалося зі штурму, був великий натиск корейців.
Потім вияснилося, що там були і 200, і цей.
Він був поранений.
Він достає, а то ковбаса. Він показує, що це хавати, це ам-ам.
Він з усього розгону, коротше, вдарився головою в стовп.
Артилерія – це мистецтво на межі фізкультури і вищої математики. Все починається з команди до бою. Розрахунок самохідної артилерійської установки М109Л діє як злагоджений механізм. Кожен на своєму місці і кожен знає, що його дії впливають на успіх операції. САУ М109 – це новий рівень артилерії в сухопутних військах. Завдяки своїй точності й потужності ця гармата стала справжнім проривом для Збройних сил України. У порівнянні зі старими радянськими зразками ця установка потребує менше снарядів для ураження типової цілі. Дальність стрільби сягає 30 км, що дозволяє знищувати ворожу артилерію, укріплення та піхоту з меншим ризиком для екіпажу. Але щоденна робота артилеристів – це не лише боротьба з ворогом, а й побут. Випробування витримки та злагодженості, бо розрахунок САУ М109 – це поєднання досвіду і молодості. Вік бійців різний, але всі вони працюють як єдине ціле. Дивіться сюжет про життя і роботу екіпажу М109Л на офіційній сторінці 23-ї окремої механізованої бригади.
Починається все з команди до бою. Екіпаж біжить до гармати, командир гармати передає старшому навіднику.
Приціл 363, 107, М4. Заряджай, по готовності вогонь.
Гармата! Постріл!
До цього я воював на 2С3, на гарматі М109Л. Ну, вона набагато влучніша. Ну і, само собою, калібр.
Досвід за плечами не носити. І на війні часто саме досвід та навіть певна життєва мудрість визначає різницю між успіхом та невдачею. Сергій на псевдодід родом із Сумської області. Він головний сержант підрозділу 15-го окремого мотопіхотного батальйону 58-ї бригади. Сергій давно на війні. Він бив російських окупантів та їх поплічників ще в часи АТО та ООС і продовжує з ними боротьбу і зараз. Логічно, що він має про що розповісти і має чому навчити. В інтерв'ю, яке нещодавно було опубліковане на офіційній сторінці 58-ї окремої мотопіхотної бригади, Сергій згадує свій насичений бойовий шлях, ділиться досвідом, розмірковує над значенням роботи сержантів та важливістю підготовки особового складу. На таких воїнах, як дід, тримається фронт, і це факт. 58-ма окрема мотопіхотна бригада. Офіційна сторінка.
Перша зустріч була під Конотопом, там коло лісного господарства недалеко. Ну, я так побачив колону, і я зрозумів, <laughs> що вона нескінченна, воно ж там так дорога йде, нерівно ще. Ну що, ми там підбили трохи, наш там теж втрата була техніки. Особовий склад цілий був, а техніка втрачена була. І другий бій у нас був через пару годин вже, ну, в Конотопі, де железка йде по горі, це де арка. Там був. Там була у нас втрата перша. Загинув боєць наш.
Альберт Ейнштейн колись казав: «Я не знаю, якою зброєю буде вестися Третя світова війна, але четверта буде палицями і камінням». Пан Ейнштейн мав на увазі, що після масованого застосування ядерної зброї людство, якщо виживе, звісно, то точно деградує до первісного рівня. Дуже не хотілося б перевіряти прогнози видатного фізика, проте станом на зараз достеменно відомо, що Третя світова, яка де-факто вже триває, ведеться за допомогою дронів. Дрони – це не майбутнє війни, це вже сьогодення. Воно вже тут і воно в руках сучасного солдата. Мова про FPV. Свіже відео, яке я вам пропоную подивитися, відкриває завісу таємниці над процесом створення цієї сучасної зброї. Тож ласкаво просимо до майстерні FPV-дронів бригади Національної гвардії «Рубіж».
Припаюємо до польотного контролера, вбираємо, скручуємо. Все, далі обльотуємо. Ну, десь 15-20 хвилин на один дрон витрачається, щоб його підготувати повністю. І це, ну, це без обльоту. Якщо з обльотами, ну, це там півгодини, отак десь. Цілий день паяти, ну, це треба просто трошки усидчивості, типу. Складно, але, ну, блін, ми всі, типу, знаємо, що ми робимо. Зачем?
Варто чесно визнати, армія потребує людей, і це серйозне питання. Варто також розуміти, що армія зацікавлена в спеціалістах. І кожен командир, як ніхто інший, зацікавлений в тім, щоб його особовий склад був не тільки кваліфікований, а й мотивований для виконання тих чи інших завдань. І саме мотивація та відповідність займаним посадам – це і є той важливий елемент, який може бути визначальним на полі бою. Не варто нагадувати, що під лежачий камінь вода не тече. Людей треба зацікавити у військовій службі і пояснюючи їм не тільки обов'язки, а й права та привілеї, які має військовослужбовець. Кажучи просто, навіть така відома у всьому світі корпорація, як Збройні Сили України, потребує певної реклами. А люди, які виявили бажання долучитися війська, заслуговують на відповідне ставлення. Все це робота рекрутингового центру.
Тому, власно кажучи, ми тут і зібралися для того, щоб рекрутингові групи, бригади, батальйонів та відділення комунікацій штабу в тісній взаємодії випрацювали алгоритм взаємодії рекрутингу нашої бригади.
Працює самий інтровертний метод залучення людей. Це сайт, на якому є інформація про тебе, на якому є можливість вивчити все, що ти хочеш розказати людині, і залишити контакти, мінімальну кількість речей. Бо ми пройшли через отакенну анкету, де 42 питання до кандидата, типу, і служив, УБД, не УБД, які протипоказання по здоров'ю, і анкета, в якій 4 питання. Як тебе звати? На яку посаду хочеш потрапити, військовий ти зараз чи цивільний, і номер телефону.
Армію можна порівняти з глобальною корпорацією або з державою в державі. Місце і робота знайдеться абсолютно будь-якому спеціалісту. А зважаючи на спричинені війною економічні проблеми в країні, армія є і найнадійнішим роботодавцем. Але окрім всього іншого, армія – це контент-мейкер. Ба більше, це виробник контенту з буквально необмеженими можливостями. Тож я акцентую вашу увагу. Це геть не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео.
Задача проста і складна одночасно. Треба поставити вподобайку та підписатись на канал, якщо відео вам сподобалось. Якщо не сподобалось, то не соромтесь написати критичний коментар, і з високою долею вірогідності ваші побажання будуть враховані. Долучайтесь війська, бережіть себе, бережіть один одного. До зустрічі наступного тижня. До побачення.